Слово Veritas на ранок. Середа. Спомин святого Варнави Апостола, Євангеліє від Матея, розділ десятий, вірші сім тринадцять. Ісус сказав своїм апостолам: «Не набувайте собі ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси». Ісус велів своїм учням не брати з собою торби у дорогу, ні двох одежин, ні сандалів, ні палиці. Усі ці вказівки Ісус давав не для того, щоб навмисне ускладнювати учням справу або створити для них незручності. Ці слова Ісуса були дуже добре відомі будь-якому євреєві. У Талмуді сказано: «Ніхто не повинен ходити на храмову гору з палицею, черевиками, поясом грошей або з запорошеними ногами». Людина, яка переступила поріг храму, залишає позаду всілякі ділові стосунки та мирські справи. Ісус же говорить своїм учням ось що: «Світ для вас – то Божий храм. Людина Божа не повинна ні на кого справляти враження ділової людини та шукати собі дохід». Інструкції Ісуса спрямовані до того, що людина Божа повинна усім своїм ставленням до матеріальних речей показувати, що її головний інтерес у Богові. У цьому подвійна істина. Людина Божа ніколи не повинна бути надто зайнята матеріальними справами, а люди повинні подбати про те, щоб Божий чоловік отримав належну допомогу і підтримку.